Що кожна розумна людина сьогодні, яка відслідковує ті процеси, які відбуваються, повинна сьогодні визнати, що це угрупування політичне, воно є націонал-соціалістичним за всіми ознаками тими, що вони визнавали, і за змістом їхньої програми. Це вони самі себе назвали націонал-соціалістами. По-друге, вони сповідують ту ідеологію інтегрального націоналізму, яка якраз і була ідеологією знищення людей і ідеологією нацистів і націоналістів. По-третє, ви повинні не забути в історії, що в сорок шостому році Центральний провід Організації українських націоналістів прийняв рішення співпрацювати з розвідками Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Це ви повинні знати і розуміти, що якраз в кризових умовах е, потужний олігархічний капітал використовує профашистські організації для того, щоб боротися проти робітників і селян. Саме ця організація і була профінансована українськими олігархами два роки тому для того, щоб прийшли до влади у трьох областях України. Саме олігархи українські профінансували вибори «Свободи» для того, щоб в умовах радикалізації українського суспільства використати їх, як використовували ті ж самі олігархи Німеччини, коли привели до влади Гітлера.